Вітаю! День за днем розпочинає інформаційний тиждень. Про головні події понеділка за мить. Вінниця має власний Біг Бен. Місто відсвяткувало День молоді. Європейського золотого поні може отримати Вінницький парк культури та відпочинку. Лондонський Біг Бен з'явився у Вінниці, точніше його копія, яка в десятеро менша за оригінал. Ідентичними є колір, архітектурні елементи та звуки, які видає годинник. Створили цю пам'ятку архітектури у майстерні Вінницького державного педагогічного університету. Споруду побудували до столітнього ювілею вишу. Біг Бен бачила наш репортер Оксана Святенко.
Символ британської столиці Біг Бен тепер прикрашає двір Вінницького педуніверситету. Його поява має свою передісторію.
Наш ректор, професор Шестопалюк Олександр Васильович, він щорічно проводить зустрічі студентам інститутів, факультету, студентським самоврядуванням, активом студентським. От на одній з таких зустрічей студенти попросили облаштувати своєрідний куточок для закоханих. Навіть місце вибрали ось там під берізками, зробили вже перший етап, колесо водяне, зробили там музичку, все. А якось у квітні, проходячи біля студентів, дивимося, студентки фотографуються. Я пожартував, кажу, що, дівчата, вже на побачення запрошуєте? Вони кажуть, не можемо запросити, немає годинника. Олександр Васильович пожартував їм, каже, буде вам годинник ще такий, що з усіх сторін буде видно, ніхто не запізниться. Я думав, ну сказав, то сказав. Але на наступний день викликає мене, проректора з господарської частини, двох художників-дизайнерів, Войчука Віталія Миколайовича і Щура Василя Івановича. Приніс Олександр Васильович копію маленького Біг Бена. Каже, оце дивіться на нього, і через місяць таке саме має бути в нас на алейці. Зроблений, якщо ви звернете на увагу на наш Біг Бен, в пропорції десь один до десяти. Металевий каркас обшили пластиком, аракалом, ну пластик не незвичайний, рельєфний. Чотири годинника, підсвітка тут теж з чотирьох сторін. І вночі дуже гарно, коли проходиш, то прямо такий вогняний стовп, можна сказати, і видно годинник дуже далеко. Окрім того, цей годинник, вежа, навіть правильніше не годинник, він під'єднаний до робочої такої станції, вона розташована в нашому мистецькому центрі. Там запрограмований, зокрема, бій, автентичний бій Біг Бена. І зараз через кожну годину ви можете спостерігати ось відповідне звукове озвучення.
У педуніверситеті вирішили створити алею символів різних країн світу. Першим став Біг Бен, далі буде Ейфелєва вежа та один із символів України, який поки що ще не вирішили. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Вінниччина на сьомому місці за результатами соціально-економічного розвитку. Про це сьогодні розповів журналістам перший заступник начальника головного управління економіки облдержадміністрації Володимир Репей. За словами посадовця, і промисловість, і сільське господарство працюють стабільно. Каже, особливі досягнення мають добу, добу, добувна, харчова та хімічна галузі. Стурбованість викликає машинобудівельна та металопереробна. Втім, тішать обсяги залучення іноземного капіталу. За три місяці більше двох з половиною мільйонів гривень.
По темпам ми маємо дванадцяте місце залучення іноземних інвестицій, по обсягам сімнадцяте. Це показник непоганий, але е, серед областей області, але е, ті області, які Київ, Донецьк, вони безумовно превалюють в цьому плані, тому що всі фінансові потоки, іноземні інвестиції, вони все ж таки йдуть в ті регіони.
До досягнень регіону Володимир Репей відніс і зростання темпів підвищення заробітної плати. Сьогодні вінничани в середньому отримують трохи більше двох тисяч двохсот гривень. Найбільший рівень зарплати у тих, хто займається фінансовою діяльністю, у транспортників та зв'язківців. Найменшу зарплату отримують ті, хто працює в сільському господарстві. Це трохи більше тисячі семисот гривень.
У нас найнижча заробітна плата по всій Україні, але темпи зростання у нас найвищі, одні з найвищих по Україні. Радіти тому, що ми працюємо.
Місто відсвяткувало День молоді. У сквері Козицького молоді люди презентували міста-побратими Вінниці. Робили це за допомогою танцю, співу, грі на музичних інструментах та уроку англійської. Як це відбувалося, бачив наш репортер Роман Гах.
На День молоді у сквері Козицького вінницькі активісти презентували вінничанам шість міст побратимів. Вони зв'язали та почепили на дерева кніти. Це такий вид вуличного мистецтва. Кожна кніта була сплетена у вигляді прапора країни міста побратима. На імпровізованих майданчиках молодь презентувала міста різноманітним чином. Наприклад, Діана Подолінчук, яка представляла турецьке місто Бурсу, продемонструвала східний танець.
Очень много лет занимаюсь восточными танцами, и Шахина – это мое второе имя. Мне очень нравится страна Турции. Я просто мечтаю туда поехать, и если туда буду ехать, обязательно доеду в этот город. Этот город очень красивый, он наш побратим, город-побратим. Очень небольшой, хотя он четвертый за величиной в Турции. Очень там очень красивый город, очень все зеленое.
Симбіоз речитативу, танцю та грі на барабанах і саксофоні можна було побачити на майданчику, що представляв американське місто Бірмінгем.
Там багато абсолютно різної музики, особливо в цьому місті дуже багато і регі, і фанк, і абсолютно все. І ми вирішили зробити його.
На майданчику, який представляв місто Пітерборо, вінничан перевіряли на знання про Англію.
Молодець, які в нас розумні діти навкруги. Добре, а хто в нас голова? Хто править Британією? Як вас звуть? Вадим. Хто править Британією? Королева. Молодці. Всі в нас отримують п'ятірки. Саме таким чином, тому що ем, взагалі діти дуже багато вчать в школі про Англію. Це наше ось саме Пітерборо, це наше місто побратим. І хотілося б трохи нагадати людям саме про особливості цієї країни, про склад цієї країни, тобто про якісь, можливо, звичаї, але люди трошки злякалися, <laughs> можливо, тому що зараз літо і вже всі все позабували.
Спільно з нами, спільно з креативною молоддю ми зібрались, продумали це все, кожен власними силами, хтось купив нитки, хтось е, знайшов, як надрукувати букви, хтось знайшов спонсорів. От, е, міська рада нам дуже допомогла. І ми спільно з цими зусиллями за тиждень встигли, я думаю, це зробити і зробили досить непогано.
Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Святкували День молоді і в будинку офіцерів. Там виступали фіналісти шоу «Ікс-Фактор» Тріо «Максимум». Ведучими були вінницькі перці. Яким артисти бачать майбутнє української молоді та чого бажають їй, знає Ольга Сольвар.
На День молоді у Вінниці у будинку офіцерів пройшов благодійний концерт. Його організував фонд Петра Порошенка. Жодного вільного місця у цьому залі не було. Насамперед організатори свята відзначили молодих вінницьких активістів.
Ось люди, які прибирали сміття в лісопарку, які допомагали качати насосом напор для фонтану Рошен. Сайф Україна, ваші оплески. Будь ласка.
Наша молодь може все, але треба дуже цього хотіти. І методично йти до цього. І я думаю, що все буде добре.
Ми зібрали сьогодні всі кращі таланти, які є в нашому місті. Це і команди ка ве ен, це і команди рок-гуртів, це прекрасні танцювальні колективи. Тобто там, де є енергія, там є молодь.
Розпочав святкову програму фіналіст телепроекту «Голос країни» Олександр Онуфрійчук.
Завдяки молоді в майбутньому Україна буде такою добротною європейською державою. В принципі, на це ставка тільки на молодь.
Нам кажется, что молодость никогда не заканчивается, потому что самое главное, чтобы эта молодость осознавалась людьми не физически, а самое главное быть молодым в душе. Поэтому мы поздравляем всех с Днем молодежи и желаем, чтобы в душе вы только оставались молодыми и красивыми. Вот и все.
Что вы добавили?
Молодість не потрібно відпускати, її потрібно тримати двома руками і продовжувати бути молодим.
Что ждет новый президент, новые дома, новые машины, новые рестораны, новая страна, и у нас все будет отлично.
Сегодня праздник, подаренный фондом Петра Порошенко ко Дню молоди, он будет подарок ко всем поколениям, независимо от возраста, потому что молодость – это прежде всего энергия, и к нам пришли подзарядиться энергией много винничан, полный зал тому пример.
Я святкую День молоді і вважаю себе молодою. Треба просто цікавитись тим, що біля тебе, що навколо. От, наприклад, я є фанатка Тріо Максимум. Я знала, що вони виступають, я ходила на їхній концерт, я дивилася виступ їх по телебаченню. Я дуже задоволена. Я знала, що вони тут будуть виступати, тому прийшла.
Человек даже в шестьдесят лет может себя чувствовать молодым, не знаю, но молодость может закончиться, когда он сам решит, этот человек, когда он уже решит стать взрослым. Тогда и закончится молодость, наверное.
Ти готовий бути дорослим?
Я? Не, я не хочу еще. <laughs> Мне пока нравится быть молодым.
Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
А на площі Театральній на День молоді вінницькі танцювальні колективи знайомили вінничан з різновидами сучасного танцю. Був там і хіп-хоп, і белі-денс, танець живота та контемп. Як пояснюють танцівники, це сучасний напрямок хореографії, який зачасти плутають із балетом. Його ще звуть танком душі. Подробиці має Роман Гах.
Площа Париж на День молоді перетворилася на танцювальний майданчик. Тут вінницькі денс-колективи демонстрували різноманіття танцювальних стилів.
На сьогоднішній сцені наш танець буде дуже різноманітним, але зараз ми хочемо вам показати базові рухи у стилі хіп-хоп. І так, перший рух називається кріс-крос. Тобто ми схрещуємо ноги і робимо крок у праву сторону, потім знову схрещуємо і у ліву. І раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. І так, другий рух називається black jump. Ось так він виглядає. І раз, і два, раз, і два, раз, і два. Хоп. Все-таки День молоді, нам би хотілося привітати вінницьку молодь, нехай вона цвіте і пахне, і також ми є часткою цієї молоді, тому ми хочемо привітати трішки так оригінально у своєму стилі.
Ваші оплески!
Ми сьогодні будемо танцювати у стилі contemporary. Це е, відносно новий стиль, який поєднує в собі е, елементи як класичного танцю, так і силові елементи, е, пластичну якусь певну школу. Сейчас мы продемонстрируем несколько движений. Это форме, падебуре, ронд, собственно, которые есть в связках в наших номерах.
Строить города. Строить города.
Дехто з вінничан підтанцьовував артистам прямо на сцені.
Париж нас вже, наверно, вже п'ятий рік, весь час тут така активна молодь збирає, збирається, яка себе любить проявити саме в танцювальному напрямку.
Під час акції організатори відзначили активну молодь, яка проявила себе в культурному житті міста. Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Вінницький парк культури і відпочинку став номінантом на міжнародну нагороду «Європейський золотий поні». Про це стало відомо на святкуванні його сімдесятип'ятиріччя у суботу. «Золотий поні» вручається кращим утримувачам парків, розважальних центрів, а також виробникам атракціонів. Що принесе у разі перемоги «Золотий поні» Вінниці та як пройшли народні гуляння з приводу ювілею парку, дивіться у матеріалі Марії Бомбело.
Вінницькому парку культури і відпочинку імені Горького сьогодні виповнилось сімдесят п'ять років. Як бачите, він святково прикрашений. Працівники парку підготували велику розважальну програму для вінничан та гостей міста. На майдані біля літнього театру актори на ходулях спілкувались з малечею. Біля пам'ятника Горькому розташувалась виставка декоративних голубів та тварин. Дорослі цікавились видами птахів. Це якобіни. Цю породу в Україну привезли з-за кордону. А це узбецькі буйні голуби. Малеча згуртувалась біля декоративних тварин. На центральній алеї парку можна було побачити виставку з декоративно-прикладного мистецтва. Ці роботи з рогози виготовили в Щитецькій школі.
Моя робота зроблена з бісером і з рогози.
І розкажи, як ти її виготовляла?
Взяла форму, рогози зробила. Перше я думала робити козинку-русалочку, але потім в мене з'явилася така ідея зробити таку дюймовочку козинку. Моя сестра мені допомагає з бісером, вона вміє, і вона мені допомогла оформити її.
На майдані біля літнього театру найменші учасники свята вітали ветеранів і усіх присутніх віршами про парк.
Парк наш завжди молодий, хоч давно існує. Хто у нього потрапляє, той не засумує.
Як сподобалась вам сьогодні програма?
Сьогоднішня програма дуже сподобалася. Гарні, цікаві атракціони, є місце, де відпочити людям, є місце відпочинку для дітей і хороша художня змістовна програма відпочинку.
Так, подобається. Це дуже веселе свято сьогодні, свято молодіжі, діток наших, веселих внуків. О, сьогодні дуже хороше свято.
Я даже не ожидал, что в это время уже тут вовсю идет вот такой шум, гам и молодежное настроение, и вообще хорошее. Удивился, что так рано все это началось.
Що ти встиг побачити сьогодні у парку?
Я побачити е, цирк, панду і корівку.
А чи подобається тобі сьогодні тут?
Дуже подобається.
Яке місце займає в вашому житті парк?
Ми любимо відпочивати в парку. Ми дуже часто, ну якби не дуже часто, але відвідуємо постійно парк. Дітки з задоволенням сюди приходять. Тобто нам подобається.
Я був маленький, теж був в цьому парку. Це в цьому парку вже, я вам скажу, років, мабуть, з п'ятдесят, а то й більше, мабуть. О, дуже, дуже гарно було. Зараз в даний час поновлений парк, приємно погуляти по ньому дуже. О, так що зараз дуже гарно тут. А?
Що ти хотіла побажати парку в майбутньому?
Щоб він довго тут існував і, і, був, і був такий красивий, як зараз.
Більше культури. Щоб, щоб люди, знаєте, були більш такі виховані, культурні.
Пожелание, чтобы бассейн, этот, фонтан, чтобы работал.
Хочу, щоб більше було дерев.
Щоб це, почаще такі були свята, як це сьогодні. О, щоб почаще молодь зустрічалася, о, щоб е, дешевші качелі були трошки в даний час для наших внуків.
Ми дуже плідно готувалися до цієї дати, сімдесятип'ятиріччя нашого парку. Ми дуже переживали і зробили все можливе і неможливе для того, щоб це свято состоялося. Ми вклали саме головне – це душу в це свято. Ви знаєте, я пишаюся нашим парком не тому, що я директор, а просто як пересічний громадянин. Тому що парк у нас, я хочу з повною відповідальністю сказати, один із найкращих на Україні. Ми всі робимо для того, щоб він підтримався на такому рівні. Ми пишаємося тим, що він у нас є, це в першу чергу. Вдруге, ми стараємося підтримувати його в такому, будемо казати, вигляді, який, ну, будемо казати, європейських стандартів. Ми тільки почали працювати, ми з атракціонів, з атракціонної лінійки, ми встановлюємо планетарій. Зараз до нас перейшов літній театр, який от знаходиться За мною. Перейшла до нас пікова дама, це, будемо казати так, танцювальний зал. Ми будемо вкладати туди свої кошти зароблені для того, щоб це все встановити і приносити радість людям.
Ми співпрацюємо з цим парком дуже давно, і я тут уже не вперше, і сьогодні свято, і дуже рада, що мене сюди запросили. Бачу, що тут святковий настрій і різні плани на майбутнє. Я думаю, що співпраця наша продовжиться. На сьогоднішній день уже тричі парк нагороджувався найвищою нагородою нашої асоціації – це «Золоте дерево», диплом і спеціальна відзнака. Я думаю, що наступним етапом розвитку цього парку і підкреслення, і оцінка якби його доброї діяльності, гарної такої, поступальної, такої розвиваючої діяльності, буде номінація цього парку на міжнародну нагороду «Європейський золотий поні». Ця нагорода дає визнання, це головне, тому що коли знають люди, що праця, яка сьогодні і трудовим колективом, і місто надає свою там допомогу, і підтримка адміністрації міста, це все разом дає можливість поступально розвиватися, перетворюватися на європейський парк, надавати вже послуги іншого гатунку, оснащуватися технічно краще і так далі. Це є стимул такий. І те, що про парк будуть говорити не тільки в Україні, а й за кордоном, це призведе до того, що будуть їхати сюди і закордонні гості, і ті люди, які живуть в Україні і не бачили цього парку, вони будуть сюди їздити.
Марія Бомбело, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
Товариський футбольний матч пройшов у Вінниці на День молоді. На поле у центральному парку вийшла команда-переможець «Міні-Євро двадцять дванадцять», учні п'ятнадцятої школи. Цього разу їхніми суперниками виступили не однолітки, а представники політичної партії «Фронт змін». За футбольним матчем стежила Оксана Святенко.
У Вінниці своє євро. Помірятись силами з чемпіонами міста, переможцями Міні-Євро двадцять дванадцять вирішили самі організатори цих змагань. У жовтій формі на полі грає команда «Фронту змін». З оголеним торсом футболісти п'ятнадцятої школи. Ті, що виграли головний приз Міні-Євро – квитки на матч Англія-Швеція.
Со стадиона самое больше запомнилось болельщики Англии. Мы как бы находились, оказались на секторе Англии, и увидеть, как вот футбол, там, где болельщики, там, где зародился этот футбол, это их эмоции, как они болеют. Англичане, они девяносто минут просто стоят, не сидят, то есть очень было много удовольствия получили.
Команди зіграли два тайми по двадцять хвилин. Перший закінчився у нічию – два два. У другому ж таймі боротьба переважно тривала біля воріт фронтівців. Та, незважаючи на це, народні обранці перемогли з рахунком п'ять два.
Я думал, ну, счет будет гораздо больше, но только в нашу пользу. Вот, но так получилось, что расклеились, расслабились, недооценили соперника и получили.
А чому ви так думали?
<laughs> Ну, как бы все играющие у нас ребята, то есть постоянно мы играем, раз в неделю мы собираемся, играем, кто по два, по три раза, то есть и думали, что депутаты ездят на машинах и ходят <laughs> пешком очень мало, но оказывается, что, видать, у них жажды было больше выиграть.
Відверто скажу, так як ми дивилися, як вони грали на чемпіонаті серед шкіл, то було видно, що команда професіоналів, що вони грають в злагоджений командний футбол, технічний футбол, в них є кому забивати голи, але я думаю, що вони сьогодні не сподівалися на те, що все ж таки ми маємо можливість, ну, що ми будемо так бігати і будемо грати. Приємно, що ми не тільки не програли, ще змогли трошки перемогти. Звичайно, що хлопці піддавалися, це було зрозуміло, але тим не менше депутатським корпусом, я думаю, ми гідно виступили і заслужили на перемогу.
Когда нам предложил Сергей Владимирович, мы не отказались и с большим удовольствием пришли поиграть, вот, как говорится, поддержать свою форму, ну и посмотреть, на что <laughs> способны депутаты, но оказалось, что они <laughs> способны на многое.
За словами тренера п'ятнадцятої школи, вони бажають відігратись, тож незабаром відбудеться матч-реванш. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
На такі події був багатий перший робочий день тижня. Всі новини шукайте в інтернеті, адреса сайту ви бачите на екрані. Завтра о восьмій сорок вже свіжа порція новин від журналістів «День за днем». Гарного вам продовження дня. Прогноз погоди попереду не пропустіть. До побачення. За повідомленням Вінницького гідрометеоцентру, погода у Вінниці двадцять шостого червня буде мінливо хмарною, короткочасний дощ, подекуди гроза, ймовірний град. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі становитиме п'ятнадцять-двадцять градусів тепла, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири.